Так, вже нарешті доробили цю кліточку для кроликів на швидку руку. Желізна така у нас буде стріха у них. О. Та по п'ятдесят сантиметрів всередині. Думали на два відділення, а тоді так порахували, думаємо, та ні, на три якраз нормально. Зараз перенесемо її в підходяще місце і заселимо вже сюди нових хазяїв. Так, поставили ми вже кліточку, розселили вже своїх кроликів, хлопчиків. Так, дивимося. Ну, що тут тобі нормально? Сірунчик. Угу. Обживаєшся трошки? Ну, обживайся, обживайся. Так. Ну, обживайся. Вечірком дамо тобі їсти, поки ти тут. Угу. Залишилось лише одну дівочку відселити, ще одну кліточку зробити і все. І всі будуть задоволені, так? Красавчики. Ну, все. Дякую вам за перегляд. Прийшли в засік, щоб давати свинкам, а там дуже-дуже мало, пустота. Прийшлося докупляти зерна свинкам. То ось з самого ранку. Дерть, точніше. Приїхали, получили. Не получили, а купили тону дерті. Скільки там у нас зараз? шість п'ятсот? шість п'ятсот віддали, щоб догодувати цих свинок. Ну, наші свинки, кози, курі, кролі. Ну, коротше, все хазяйство. Ну, повинно хватить. До весни так точно, а там буде видно. Дариночку свою видоїла вже, сінце дала, їдять. Я дуже люблю спостерігати оце. Хвилин п'ятнадцять стою коло них, коли вони їдять. Так, вони так, я кажу, так наминають, так смачно, так їдять, да? В кормушку таку насипали, вони собі скубуть. Раніше ми просто кидали його на підлогу або в другу клітку, щоб вони видьоргували, то тут весь низ, все був в сіні, така велика товста підстілка. Я кажу, дуже багато сіна пропадало. А це так Ні, трошки менше теж випадає, але набагато менше. Так, єдине, що погано, ми вже бачимо, що зробили ми йому кормушку, але він на неї, буває, стає ногами і достає це сіно. Ну, так вийшло. Ми вже бачимо ці недоліки, що, що ми не так зробили, але вже переробляти не буде, вже як от паде геть кормушка, то вже тоді вже щось будемо робити. Зараз поки видьоргує. А ось я зайшла, він передніми ногами залазив на неї і доставав. І бо йому так зручно. Да? М. Ну все, закриваємо. Ви собі доїдайте гарненько. А ми пішли щось готувати вечерять. Да? <laughs> Красуньки мої. Сіно, до речі, лугове, садкове, лугове, тут немає. І воно, до речі, ще й старе. Ми його у червні місяці косили. І вони його їдять. Я думала, що їсти не будуть, бо, о, що там, не, пос- не сподобався свін? То гавкаєш на нього. О, стає. Я ж хотіла зазняти, що кажу, зробили кормушку для того, щоб ти ставав у ній ногами. Покажись. Що ти, стаєш на неї, да? А, отак. Для чого, каже, робили? Для того, щоб ти ногами ставав. Ну, нічого не зробиш. Це також любить стать і все згори, що там треба, набирати. Да? Ну, нічого. Зато тепер не б'ються. Тут, до речі, попадається кропива, і вони дуже її люблять. Бо було кропиво, ми думали спочатку з кропиву. А, ось кропива. Думали її вибирати, і це жалка кропива. Але ні, вони, буває, її ще й, ще й вибирають, цю кропиву. Їм вона дуже подобається. Хоч сіно й старе, але зимою їдять усе. Бо я дуже переживала, що вони, ну, не будуть його їсти, бо воно вже таке ось, що, ну, цвіло. Цвіло, і воно не м'якеньке, але ні. Все перебирають і з'їдають до ранку, все чистенько, гарненько. Да? Султан? Ай, хороший мій. Ай, думаю, що я йому щось буду давати, та лиже руки. Ні, не буду нічого давати. Все, пішли.
<laughs> Добрий ранок.
Поповнення друге літо.
У нас сьогодні двадцять четверте грудня.
Давай, давай, давай чуть-чуть.
Оце таке в нас, в нас е, ось цап злучив.
Другої ноги нема.
Ми не пам'ятаємо коли, якого числа.
Давай, давай, чуть-чуть, чуть-чуть. Ще, ще чуть-чуть. Ще нога застряла. Ой, молодець. Все хорошо. Щас, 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 щас.
Такі у нас роди.
Все добре. Все.
Передріздвяний.
Все, тихо.
А, іду, несу, несу. Ой, несу, моя зайка. Ось двоє, подиви, які красиві. О, парує так.
А дві які ушки такі, як у неї.
Ай. На козлика ламанчі вушки. Так, воно одне одного причавило. Щас, щас, щас. Це отак.
Це, мабуть, все, да?
Думаю, що двоє, хоча, може, й троє, бо живіт здоровий.
Воно завжди таке здорове.
Божечки. Бачиш, покричала, покричала. Моя зайка яка. Обоє біленькі, є чорні п'ятнишка, як у козлика. Ой.
Що, Султан, це твоя робота. <laughs>
Поработав? Це коли ти поработав? Я, я в лютому тебе чекала. Боже, це все.
Вот так от нас. Що значить свій цап?
Господи. Ой. Не вслідила, то це йому скільки? Йому було шість-сім місяців, коли він її злучив. А я то думала, що він ще маленький.
Десь у серпні.
Отож, не тримайте цапа разом з козою.
Чи в липні.
Ото чотири місяці і відділяйте, бо, бо буде так, як у нас.
Тебе теж ожидає скоро.
Не вслідили, ще навіть не, не придумали місце.
Ну, якось.
Зібралися на роботу, кричить, коза родить. Кажу, та коли ще два місяці? Каже, біжи вже, лови. Так, місце відходить. Все, слава Богу. Бо ця коза дуже важко родить. Вона завжди так кричить оце. Слава Богу, народилися, все добре. Може, ще третє буде, будемо ждати. Все. Красавчик. Ще не знаємо, як тебе назвати, хочеться якось незвичайно, да? <laughs> Боже мій, ти, ти ж, куди ти втік? Куди ти втік? До тьоті втік? До тьоті втік? Це ж тікаєш від мене, да? <laughs> Манюнь. Малютка маленька. Ну, поганяй, поганяй. Він уже любить стрибать, ганять, де якусь шукає дирочку ускользнуть, да? Втікти від мене? Ах ти. М. Видно, що папині вуші, да? Папині вуші. Папині, кажи. Папині вуші. Да? На жаль, братана твого немає. Але ми за тобою будемо дивитися, да? Ай, хвата тобі молочка. Да, красавчик? Да, мамаша? Молодець, мамаша, молодець. Молодець. Ну, коли маленький, хочеться його погладить, погулять, да? Ай, смоктать. Він до циці смоктать. До мами сховатися, да? Щоб хазяйка не лізла до нього. Не надоїдала, да? Не надоїдала хазяйка? Не любиш? Не любиш? Ай, манюнький. А мені подобається це з ним бігать, да? Бігать коло тебе, гладить тебе, привчать до рук. <laughs> Мал... Красавчик такий. Ну нічого. Гуляй, гуляй. Побігаю з ним так. Будемо годувати. Подить, подоїла, тепер будемо годувати вас. Гуляй, малиш, поки.